А що ви думаєте, що просто так, якщо вас там десь затримають, ви просто берете, набираєте адвоката і всі питання вирішуються, да? <laughs> Друзі, воно так може не працювати. Вони ж теж і поліцейські вже розуміються на законі, і ТЦК вже вони знають, як десь їм там себе поводити. Тому нехай вони десь щось порушують, але зараз вони вже дещо навчилися. Навчилися вони за 3 роки мобілізації себе поводити якось там чинно. Але, друзі, виїзд адвоката. Ну, ще раз я вам кажу, що мати треба договір і проконсультуватися попередньо, для того, щоб самому розуміти взагалі, як себе поводити. Якщо вас десь схопили, неважливо, там є адвокат поруч чи ні. Ну, дійсно, якщо є адвокат, який може зразу під'їхати, він може щось там з ними поговорити. Але здебільшого я спілкуюсь з різними адвокатами, вони не знають, яким чином тут захищати людину, оскільки тут є відповідна специфіка. Не кожен адвокат, ну далеко не кожен адвокат може взагалі тут вам допомогти. Більш того, я вже стикався з такими випадками, коли вони діють, ну, не завжди відповідно. І втрачається час. А тут час, він дуже має важливе значення. Тому, наприклад, я знаходжусь в Києві, вам потрібна допомога, ви незалежно від того, що ви там можете перебувати у Львові, або у Франківську, або в Тернополі, неважливо, в Одесі, в Дніпрі. Якщо ви звертаєтесь, попередньо у вас є договір, попередньо ви вже подивилися моє відео, ви знаєте, яким чином себе поводити, які є норми базові. Так? Тобто це другий момент. Перший – це договір, другий – це подивитися, розібратися, як себе вести, подивитися відео. Це другий момент. Третій момент. Я би радив індивідуально провести консультацію з адвокатом. Якщо потрібно, звертайтеся, можна зробити це по телеграму, можна зробити це онлайн. Не обов'язково їхати там в центр Києва. Якщо потрібно, ну якщо ви в Києві, звісно, ви можете приїхати. Але тут важливо швидко отримати інформацію. Індивідуально стосовно вас, тому що, можливо, у вас взагалі є якісь підстави для непризову, особливі для вас. Таке буває часто. От. І далі вже, звісно, ви на зв'язку, і коли вас затримують, зупиняють, зразу набираєте і зразу ви дієте відповідним законним чином, і тоді буде результат. Лише так, а не чекати на якогось там адвоката. Саме на вихідні і на святкові дні більш всього затримань. Затримань та доставлень поліцією та ТЦК.
Друзі, я ще раз вам наголошую на тому, що якщо у вас є якісь підстави, і або ви підозрюєте, що у вас є якісь підстави для непризову або для відстрочки, то ви краще перестрахуйтесь. Ну, запитайте у юриста щодо цього. Наберіть мене. У мене є всі контакти, вони записані в шапці профілю. Отримайте консультацію, тому що от вчора, наприклад, таксист був затриманий, хлопець молодий, там 30+, їздив раніше, ніяких проблем. Але ж нещодавно, там у січні його зупинили, дали йому повістку. І він якби не з'явився за цією повісткою, проігнорував цей момент. Друзі, у нього там чи є, чи немає відстрочки, але це друге питання. Якщо вам вручали повістку, або вам приходила повістка на пошту, я завжди кажу, беріть, дізнавайтеся, що це за повістка, що там написано, і вирішуйте це питання. Треба діяти, тут є варіанти. Не просто так взяти і надіятися там на те, що вас не зупинять. Зупиняють. Зараз багато людей зупиняють, поліція перевіряє, якщо він у розшуку, так званому по ТЦК, все. Вони його доставляють, зразу везуть на ВЛК. А після ВЛК у нас здебільшого всі придатні. Треба знати, як себе поводити, щоб, по-перше, не затримали, по-друге, не доставили, незаконно не доставили. Тому що у нас є закон. Я про це казав вже багато разів. Але ж люди не знають. І я от взагалі дивуюсь, що навіть люди, у яких є право на відстрочку, там є інваліди у сім'ї, або ще якісь там нюанси, а вони цього не знають. Вчора це така ж була ситуація. Людина була затримана, вона поїхала там у Тернопільську область, була затримана і нема зв'язку. Я надав консультацію, але вони там <laughs> намагалися якось вирішити питання по місцю. Знаєте, по місцю хочеться вирішити питання. Та нічого не потрібно вирішувати. Дійте просто по закону. Да? Вони взяли там якогось місцевого адвоката, знайшли і все. Я їм казав, що треба робити, а у людини була право на відстрочку. Він його чи використав, чи не використав, я не знаю. Зараз зв'язку з ним немає. Друзі, консультуйтеся, розбирайтеся у ситуації, розбирайтеся, як себе поводити, для того, щоб ваші права не були порушені. Я вас <laughs> просто прошу це зробити. Адвокат Олександр YEVSIUTIN.
Якщо ви хочете укласти договір на правову допомогу при екстреній ситуації, при затриманні вас, то ви можете перейти на мій сайт. Там же ви можете ознайомитись з умовами укладання договору, почитати про мене особисто, чому зі мною варто укладати договір, чим я займався, який у мене є досвід. Тобто я сам З 97-го року захищаюсь від свавілля з боку міліції ще тоді, я зміг їх перемогти. Коли вони мене особисто намагалися притягнути безпідставно до відповідальності, я переміг їх у суді. І після цього вже пішов навчатися на юридичний факультет, став слідчим прокуратури і вже в прокуратурі також боровся із свавіллям. Саме я став прокурором для того, щоб захищати права людей. А потім вже з 2007 року займаюся цим, будучи адвокатом. От. І ви можете подивитися, що це вам дасть.
Погода на Хрещатику чудова, тому якщо ви справді не боїтесь ТЦК, то можете спокійно гуляти. ТЦК немає. А якщо вам потрібна допомога адвоката, укладіть зі мною попередній договір, і в разі якихось незаконних дій щодо вас, ви зможете одразу мені зателефонувати. Я відреагую, і ваші права не будуть порушені. А якщо будуть порушені, то їх відновлять. Ось так. Але зазвичай так і буває. Тому, друзі, все буде добре. Захищайтеся.